Всім привіт! Вдалого дня. Що ми робимо? Ми займаємося такою штукою, як тестуванням. Тестуванням в даному випадку зараз на гігієну. Тобто як сім'ї будуть чистити в нас розплід. Чи добре будуть чистити, чи погано, виїдати личинку пошкоджені кліщом, чи механічним, чи моллю, скажімо так. Шукаємо розплід. <clears throat> Шукаємо розплід. В даному випадку, який би був бджоли такі рожеві очі. Ось ми знайшли. Рожеві очка. Рожеві очка. Так, є, є. Проколюємо шаблоном від Віталія Ліпатова. До речі, дуже гарний девайс. Всім рекомендую. Хто хоче попробувати по центрах. Раз. Ставимо відмітки. Відмітки ставимо по кутах шаблону, щоб знати, потім сфотографувати і записати, скільки почистили, яка сім'я. Час. Який у нас дано?
дванадцять нуль нуль.
дванадцять нуль нуль. нуль.
Сім'я сто три.
Сім'я сто три. Зверху ставимо крапочку, щоб легше рамочку було шукати. І все. Через шість-вісім годин ми провіряємо. Якщо часом в діапазоні полі зору є отвори, які бджоли, тобто ну, розплід, які є не проколотий, а, а вже є очищений, то ми записуємо мінус там одна, дві, три, п'ять, десять комірок. Тобто, щоб ми, ми всі ці поля, які є, щоб ми її не дописали, як ти казав, бали, а вона цього не робила. Ось так. І через шість-вісім годин ми відбираємо наші безпосередньо сім'ї, фотографуємо, які найкраще чистять, які найкраще. І записуємо всі ці дані потім пізніше в бібрід осінню, коли у нас буде більше вільного часу. Всім вдалого дня. Па-па!